Казка "Небезпечна знахідка". Весняне лагідне сонечко весело миготіло у небі. Його проміні стрибали по всьому лісі і ласково гладили кожну травичку, стеблинку і квіточку. У високих травах біля старої верби гралися двоє мишенят – Хіп та Хоп. На вулиці було тепло й привітно, саме час грати з м'ячем. Мишенята кидали його один одному та весело реготали. Це тривало доти, доки м'яч не полетів десь далеко у трави. Так далеко, що його не було видко від старої верби. Хіп та Хоп чимдужче помчали в трави вслід за м'ячем. Трава була така висока, що мишенята навіть кілька разів заплутувалися в ній, але все одно продовжували йти. «Ось і наш м'яч!» – весело гукнув Хоп. «Ой, а що це таке?» Побачивши на землі незнайомий предмет, запитало мишенятко свого товариша. Предмет був справді цікавий, великого розміру, зеленого кольору, схожий на справжню ракету. «Хм, що це за іграшка така?» – здивувалась мишенятка Хоп. «Не знаю. Може, краще не чіпати її? Це ж все-таки чужа річ. Можливо, якась дитина прийде за своєю іграшкою», – відповів Хіп. «Та ну, у цих травах її навряд чи вже знайде хтось. Швидше за все, про неї давно забули», – заперечив Хоп. «Як же працює ця штуковина?» – запитав Хоп, підходячи ближче до знахідки. «Здається, я знаю, що робити», – вигукнула мишенятка, намагаючись потягти знайдену ракету по землі. «Важчезна штуковина! Та не стій, Хіп, допоможи, будь ласка!» І двоє мишенят потягли знахідку до старої верби. Вони кілька разів зупинялися на своєму шляху, бо знайдена ракета і справді була важка, та нарешті вони доволокли її до бажаного міста. «Що ми з нею будемо робити, Хоп? Що ти вже вигадав?» «Як що? А що, інакше, як не запустимо в космос? Завжди мріяв це зробити».
А як же ми будемо її запускати? Вона ж така важка, заперечив Хіп. Я у книжці бачив, що коли ракета летить, під нею є вогонь. Отже, нам треба розпалити вогнище і вкинути в нього нашу ракету. Думаю, вона долетить до самого місяця. Ми що ще й вогнищем будемо палити? Але це ж може бути небезпечно. А галявина, скільки тут сухої трави? І Хіп показав лапкою на високі трави поруч. Безпечно, небезпечно, покривлявся Хоп. Якщо ти боїшся, то йди додому, а я сам буду запускати ракету. Пропустиш все найцікавіше. Оце ні, це вже дзуцьки, заперечив Хіп. Я теж хочу побачити політ ракети. Ну, от так би і відразу. Хоп узяв трішки сухої трави, зробив на галявині з неї купку і почав стукати камінчиками один по одному. Іскри помиготіли по сухій траві і вмить почало шкварчати. Неси ще трави і сухих гілочок. Нестійно, закомандував Хоп. Нам потрібне велике багаття. Хіп мовчки носив суху траву і гілля, а Хоп підкидав їх у багаття. Вогонь був такий великий, що дим від нього стало видно аж до річки. Там його побачив старий дядько Бобер. Мишенята саме тягли знахідку до вогню. Стійте, зупиніться, захекавшись, голосно крикнув дядько Бобер. Він дуже поспішав, бо гадав, що в лісі почалася пожежа. Не робіть цього, покладіть цей предмет на землю та відійдіть якнайдалі від нього, наказав дядько Бобер, гасячи велетенське вогнище водою. Хіп та Хоп перелякалися та поклали свою ракету обережно на землю. Ми просто знайшли ракету в траві і хотіли запустити її у космос, виправдовуючись, відповів Хоп. Це все Хіп придумав. Що? Здивовано перепитував Хіп. Це все ти винен. Це ти, це ти. Та вгамуйтеся, ви один одного варті, грюкнув на хлопців дядько Бобер.
Ви хоча б знаєте, що це за знахідка? Ні, відповіли двоє мишенят. Це вибухово небезпечний предмет. І якби ви його вкинули у вогонь, у лісі був би величезний вибух. І на місці квітучої галявини і старої верби залишилась би лише велетенська яма. Такі предмети не можна чіпати. А якщо знаходити щось подібне, одразу потрібно показати дорослим і триматись подалі від таких небезпечних знахідок. Вже сутеніло, і мишенята поверталися додому. Кожен думав про своє. Хоп! Жалкував про те, що знахідка не виявилася справжньою ракетою, і йому так і не довелось запустити її у космос. Хіп міркував про те, що треба краще обирати друзів, та справжній друг не втягне в якусь сумлінну історію. Проте одне лише товариші думали однаково – більше вони ніколи, ніколи не будуть піднімати незнайомі їм предмети.